Добрий день. Ми проводимо соцопитування сприйняття фемінізму в Німеччині і в Україні, і у нас до вас буде кілька питань. Назвіть, будь ласка, п'ять випадкових асоціацій до слова жінка.
Берегиня роду, не знаю, плаття, <laughs> самореалізація, мистецтво, культура. У мене чомусь такі виникають асоціації.
А чоловік?
Чоловік, бізнес, ділові партнери, справи, політика.
Добре. Скажіть, чи мають чоловіки утримувати жінок?
Я вважаю, що жінка зараз має достатньо можливостей, щоб утримувати себе сама, але більшість жінок воліють використовувати ідеологію провансальства і, говорячи про фемінізм, нічого до того не робити, щоб скористатися цією можливістю.
Добре. Скажіть, як ви вважаєте, чому існує феміністичний рух?
Ну, історично так склалося, що жінка тривалий час історії була на задвірках суспільства, по суті, і ця колективна пам'ять своєрідна, вона не дозволяє жінці зараз реалізуватися, тому що вона сковує її. І тому існує такий рух, як фемінізм, хоча зараз, я вважаю, він, по суті, недоцільний.
Угу. А наскільки він взагалі яскраво виражений, от, не знаю, в вашому колі спілкування, в вашій країні, і наскільки він нас торкається?
У моєму колі спілкування він виражений не надто яскраво. Ну, просто в Україні фемінізм сприймається безпосередньо, асоціюється з організацією Фемен, і, як на мене, це неправильно, оскільки такими методами боротися за свої права це просто якось аналогічно і алогічно, точніше. І
Добре. Добре. Дуже дякую.